Статуя Свободи, Централ Парк, жовті таксі, Бруклінський міст, захоплюючий дух хмарочоси, між якими літає павук, а на вулиці Фібі скаче на кулі.
Ай, Фібі, ще трохи. Є.
Десь поруч обов'язково хтось продає хот-доги за 5 баксів. Усе це той самий кіношний Нью-Йорк, який ми всі знаємо і любимо. А, ну і кава. Ні, не ця. Бо жоден фільм, де є Нью-Йорк, не обходиться без кави. Люди з кавою завжди, багато людей зі стаканами. Так, зазвичай це Starbucks. Але ось погляньте на це. Клан Сопрано, Люди в чорному, Закон і порядок, Бійцівський клуб. Тут зверніть увагу саме на краватку. Містер Робот, Як я зустрів вашу маму, Бруклін 99, Mad Men, Спайдермен, Містер і місіс Сміт, Вовк з Уолл-стріт, Мисливці за привидами. І в безлічі інших популярних серіалів та фільмів, дія яких відбувається саме в Нью-Йорку, з'являється ось цей паперовий стаканчик кави. І це не product placement, як у випадку зі Starbucks. Це історія дизайну, який став справжньою локальною міською легендою Нью-Йорку. Anthora Cup. Паперовий стакан в грецькому стилі, який став ще одним невід'ємним атрибутом кіношного Нью-Йорку. Насправді популярність цих стаканів взагалі не здається очевидною, адже його дизайн ну не викликає асоціацій з Нью-Йорком. Нью-Йорк – це ж, мабуть, одне з найбільш урбаністичних, ділових та сучасних міст у світі. А тут античний грецький орнамент, амфора і напис «We are happy to serve you» – «Ми раді вас обслуговувати». Усе розпочалося з людини на ім'я Леслі Бак. Саме він автор цього дизайну. Але Леслі Баком він став вже в Америці. Насправді, при народженні його звали Ласло Бюх, і він народився в місті Хуст в Закарпатській області. Але в 1922 році, коли Ласло з'явився на світ, Хуст був у складі Чехословаччини. Сам Ласло єврей за походженням. У роки Другої світової війни він пережив нацистську окупацію і концтабори. І після війни він емігрував до США, де розпочав нове життя, американізувавши своє ім'я. Так він став Леслі Баком. Наприкінці 1950-х в Америці разом зі зростанням темпу життя відбувається бум кави з собою. Починають з'являтися багатошарові паперові стакани, щоб тримати гаряче. Але тоді більшість паперових стаканів були максимально простими. Це були однотонні або в смужку стакани з мінімальним друком або частіше взагалі без нього. Це була просто утилітарна тара, щоб тримати гаряче і не обпектися. Тож на хвилі популярності кави з собою Леслі запускає свій невеликий бізнес – компанію з виробництва паперових стаканів Premier Cup в місті Маунт Вернон, штат Нью-Йорк. Вони виробляли точно такі ж звичайні базові стакани, як і всі інші. Але Леслі показав себе талановитим менеджером. Тож на початку 1960-х йому запропонували зайняти посаду менеджера з продажу в більшій компанії Sherry Cup у Коннектикуті. І незабаром його підвищили до директора з маркетингу. А підвищили Леслі тому, що саме в Sherry Cup він створив ось цей грецький дизайн. Але тут питання, до чого тут взагалі Греція?
Справа в тому, що ще на початку 1900-х років до Нью-Йорку почали емігрувати дуже багато греків, які приносили з собою любов до кави. Вони, власне, почали відкривати свої кав'ярні. І вже на початку 50-х років саме грецька діаспора володіла значною кількістю кав'ярень в Нью-Йорку. Тож Леслі, працюючи в Sherry Cup, вирішив зробити ось таку культурну відсилку саме до Греції, щоб продавати більше паперових стаканів саме кав'ярням, де власниками були греки. Найперший заклад, який почав готувати каву саме в стакани Антора, був ресторан Тома, заснований у 40-х роках. Він, власне, теж один з багатьох закладів, що належить грецькій діаспорі. Назвав Леслі свій дизайн Anthora Cup. Так, саме Антора, а не Амфора. Чому так? Тому що в нього був дуже сильний акцент, і слово амфора він вимовляв як Антора. Sherry Cup пізніше хотіли виправити цю назву на Амфора, але Антора настільки прижилась, що так і залишили. Нью-йорківцям дуже швидко сподобався їх вигляд, який виділявся на тлі безликих картонок. При цьому вони виглядали дуже стримано та лаконічно. З періоду 60-х до початку 90-х Anthora Cup вже сильно вкорінилася в кав'ярнях Нью-Йорку. І не тільки в кав'ярнях. У 1980-х і 90-х роках Антора почала з'являтися на знімальних майданчиках фільмів і телешоу. Ось, наприклад, «Мисливці за привидами 2» або «Копленд». Але тут вони з'явилися просто тому, що Антора були дуже популярними в Нью-Йорку в той час. Або ось Антора зображена в телефонній книзі. А вже в 94-му Sherry Cup продали нью-йоркським кав'ярням понад 500 мільйонів стаканів. У цьому ж році New York Times написали статтю про Anthora Cup. В цій статті видання вперше і назвали цей дизайн, ймовірно, найбільш успішним паперовим стаканчиком. Але до цього моменту вже набрала популярність мережа кав'ярень Starbucks. Тепер вже зелені стаканчики почали заповнювати вулиці Нью-Йорку. І вже до початку нульових продажі Антора впали більш ніж в половину. Але попри велику популярність Starbucks, Антора все ще залишалися в трушних кав'ярнях. І вже через декілька років, у 2004-му, сталася подія, яка і вбила Anthora Cup. Компанія Solo Cup, яка, до речі, виробляє ті самі червоні стакани із фільмів, які присутні на кожній американській вечірці, купує Sherry Cup. Solo Cup, поглянувши на продажі Антора, скорочує виробництво. І те, що колись було стандартним стаканом для кави, стало дуже рідкісною знахідкою. New York Times навіть назвали грецькі кавові стакани одним з тих артефактів, що знаходяться під загрозою зникнення. І врешті-решт Anthora Cup повністю зникли з кав'ярень у 2006 році. Виробництво цього дизайну було зупинено. Але, попри те, що в кав'ярнях його вже неможливо було знайти, Антора остаточно стала одним із символів Нью-Йорку. Сама Solo Cup, не дивлячись на те, що припинила виробництво Антора, почала активно експлуатувати цей дизайн. Почали з'являтися сувеніри, брелоки, шкарпетки. Також Антора з'явилася у книзі «Історія Нью-Йорку в 101 об'єкті». Така популярність Антора як символу Нью-Йорку призвела до того, що підприємливі чуваки почали створювати буквально тисячі схожих дизайнів цього стакану. Дехто робив стаканчики із статуєю свободи замість амфори, інші заміняли грецьку посудину на одну з найвідоміших античних статуй – дискобол. І ось саме ця версія стала дуже успішною. На цій копії Anthora був номер телефону. Якщо набрати номер на цьому стакані, вмикався запис із зверненням президента компанії, яка виробляла ці стакани, про те, що їхня версія з дискоболом насправді вперше з'явилася в 1967 році, а продажі в місті досі становлять понад мільйон на місяць. У 1995-му один зі стаканів з дискоболом представили на виставці, присвяченій античній культурі, серед скульптур та інших стародавніх творів мистецтва. Коротше кажучи, безліч варіацій майже повністю відвернули увагу від самого оригіналу. І саме через це у 2008 році Музей сучасного мистецтва у Нью-Йорку випустив керамічну версію Anthora Cup, перетворивши одноразовий стакан на об'єкт мистецтва. Це підкреслювало важливість саме оригінального дизайну в повсякденному житті та його здатність стати культурним символом. Керамічні версії чашки, до речі, досі можна купити в магазині музеїв. Таке забуття оригінального Anthora Cup тривало аж до 2013 року. В цьому році компанія Dart Container придбала Solo Cup. Вони поглянули на популярність Anthora серед нью-йорківців і зрозуміли, що Solo Cup буквально знищили його. Тож Dart вирішує перш за все відродити паперові стакани в оригінальному дизайні. Вони відновлюють виробництво та поставки в кав'ярні. Разом із цим з'являється онлайн-магазин newcoffeecup.com. В минулому чашки можна було придбати лише в ресторанах, кав'ярнях, закусочних, продуктових магазинах та інших закладах. А тепер Anthora стала доступною для всіх бажаючих. А також вони видають ліцензію на використання Anthora режисеру Мартіну Скорсезе. Щоб відтворити атмосферу та естетику Нью-Йорку 90-х, художник-постановник фільму «Вовк з Уолл-стріт» Боб Шоу спеціально наполягав на використанні тих самих стаканів. І з цього моменту Anthora почала з'являтися в фільмах як символ Нью-Йорку все частіше. В тій же «Людині-павуку» акцент на такому символі зроблено не випадково. Автори проголошують однією з головних цінностей дім. Це слово є в назвах усіх трьох фільмах з Томом Голландом. Нью-Йорк виступає саме тим домом для Пітера Паркера, незалежно від того, де він був, куди подорожував чи з ким бився. Тут його район, його кав'ярня, його хот-дог за 5 баксів і його Anthora Cup. Місто, в якому є місце кожному, незалежно від походження, кольору шкіри та особистих переконань. Сам доброзичливий сусід ближче до звичайних людей за характером і духом, ніж будь-який мільйонер, божество чи мутант. Він точно такий самий, як і ті, хто щоранку бере каву в паперовому стаканчику по дорозі на роботу. Він допомагає людям не з якимось пафосом, а щиро, як і напис на Anthora Cup «We are happy to serve you».
Декілька років тому художниця Лора Менджес створила поп-арт-картину, на якій зображає яскравий букет квітів у стаканчику Anthora, наче це ваза. У цій роботі цей буденний об'єкт перетворюється на поетичний символ, ностальгію за старим Нью-Йорком, де кожна дрібниця мала характер і значення. Загалом Anthora Cup вже давно перестав бути просто одноразовим посудом. Сьогодні він надихає митців як образ урбаністичної буденності, пам'яті та культурної самобутності великого міста.